Доброго ранку, друзі! Це я, Лариса. І я сьогодні їду до свого супергероя. Правда, він не в плащі, як казковий герой, а третій рік у формі. І їду я не в казкову країну, а під Покровськ. Тож, разом до коханого. Їдемо. Потрібно його розвеселити, та й самі. Це моя друга поїздка, і я вже з досвідом. А перша моя була у січні. Я вибрала не найкоротшу тоді дорогу, <laughs> але це було щось. Після енного кілометру мої стопарі сказали: так, все, досить. Більше такого життя ми не хочемо. І потухли. Їдемо. Ну, чесно кажучи, летимо. Погану дорогу вже проїхали. Та давно проїхали. Тож, хочу скоріш побачити мого коханого. Лечу. І ви зі мною. <laughs> На зустріч. Лечу, тому що додала сто двадцять кілометрів до свого маршруту, об'їжджаю цю погану частину дороги через Харківську трасу, і тепер мій розрахунковий час прибуття становить десять годин. <laughs> Та хто сказав, що шлях до коханого має бути коротким та комфортним? М? Ну що, доїхала я до Полтави. Зараз зайшла трошки перекусити. Гарно. Наберемося сили і трошки відпочинуть ножки і руки. Тож. М. М, Так, конечно, смачно. Ну, ви самі розумієте, ви ж знаєте. Смачного. Угу. У мене ще кава є. М. Чесно кажучи, я не дуже люблю каву з Макдональдса, але не хочеться окремо, але не хочеться окремо зупинятися на заправці. Я ще поїду, проїду кілометрів сто п'ятдесят, буду якраз заправлятися, там також поп'ю. Але тут, ну, буду пити тут. Тому я додала сюди солену карамель, карамель і корицю. <laughs> Смакує краще.
Тож, ще так пару хвилин відпочинку, каву потрібно допити. І далі. Ще, о, ще є дорога. Їду то я їду, а чи буде зустріч, точно не знаю, бо ще не підтвердив, і зв'язку немає, дзвоню, не відповідає. Але я їду і впевнена, що в нас все вийде. Багато вже проїхала, я вже майже в якійсь новій реальності, і тут та-дам! Дзвінок. Все, даю два дні. І, значить, валіза з піжамою не дарма їхала зі мною всю дорогу. Тож вперед. шість годин, політ нормальний, шість годин в дорозі. Дві зупинки, одна велика поїла, одна заправилась. Втомилася, чесно кажу. Але скоро, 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 скоро. Скоро, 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 скоро. І це надає сили. Та не поспішаємо радіти. Ця історія тільки починається. Бо кохання – це не тільки метелики в животі, це ще і ями, і об'їзди, десять годин дороги заради двох днів щастя. І знаєте що? Воно того варте. Хух, долетіла я вже до Павлограда. Трошки перепочину. Це вже тепер до кордону з Донецької десь півтори години до стели. Фу, тож трошки потрібно розім'яти, розім'яти ноги. А, да. Дорога до цього була нормальна, швидко, радісно. Коли їдеш до коханого, то легше. Звичайно, дорога додому, вона завжди була легшою, ніж кудись. Але в даному випадку сюди, до коханого, летиш скоріше. Ну нічого, у нас попереду декілька днів. Я дуже на це сподіваюся, тому що йому пообіцяли, але ж ви знаєте, яка тут ситуація. Та взагалі ситуація кожного дня змінюється, але я вірю в те, що у нас будуть два дня відпочинку. Потрібно його трошки перезагрузити. Хочемо десь тут, може... Ну, в общем, плани є. <laughs> Давайте так.